Ви на освітньому каналі Окей НУШ. Перед нами суперзірка сучасного собачого бомонду. Це пес Патрон, службова собака-нюхач, яка служить в Чернігівському загоні саперів. Патрон за допомогою нюху розпізнає вибухівку. І він нам приготував два основні бойові правила поведінки при виявленні протипіхотних мін. Також ми з вами повторимо правила поведінки при повітряній тривозі. А на початку нашої розваги обов'язково треба поставити вподобайку освітньому каналу Окей НУШ. Оформити підписку. Обов'язково натиснути на дзвіночок. Ну а наші спонсори допомагають нам випускати нові відео і першими отримують все найкраще і найцікавіше. Наша Україна нескорима й вільна, мудра та розумна, як навчаєш ти. Те, що ми нескоримі і вільні, знає вже весь світ. А ще ми з вами розумні, тому що ми зараз вивчимо два основні бойові правила. Правила поведінки при виявленні протипіхотних мін і взагалі будь-якої вибухівки. А ще ми з вами мудрі, бо саме ці правила ми з вами будемо застосовувати. Протипіхотні міни бувають різні. Перед вами невелика пластикова міна, яка буває різних кольорів, найчастіше яскравих кольорів. Така міна виглядає як іграшка і називається метелик. Поруч таких мін найчастіше ворог розкидає дитячі іграшки, смартфони, інші цінні речі. Ризик замінувань існує не тільки в зонах бойових дій або тимчасово окупованих територіях. Песик Патрон попереджає: будьте обережні будь-де.
Оминайте зелені насадження, пустирі, розвалини, покинуті домівки. І перше основне правило – не чіпати сторонні предмети, навіть якщо це іграшки, смартфони, будь-які цінні речі. Друге правило від песика – без паніки. Повідом дорослим та зателефонуй за номером сто один. До прибуття рятівників треба заспокоїтися і нічого не робити самостійно. Дуже чітко і зрозуміло нам пояснив правила песик Патрон і освітній канал Окей НУШ. Підписка і вподобайка обов'язкові. І друга частина нашого уроку – це повторення. Разом з песиком Патроном повторюємо правила поведінки під час повітряної тривоги. Прошу вас проговорити їх гучно вголос. А правила такі: без паніки. Уважно слухай вчителя. Візьми необхідні речі. Спокійно разом з вчителем прямуй в укриття. Якщо побачив негаразд або побачив, що хтось загубився, скажи про це вчителю або будь-якій дорослій людині.
Правила вивчили, повторили, запам'ятали. Пес Патрон прощається з вами і нагадує, що ви боретесь і поборете, бо вам Бог помагає. Вподобайка і підписка обов'язкові. На все добре, нехай щастить. До нових зустрічей! Па-па!